Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні ми досягли 58 рівня, друзі, і що нам дає скористатися можливістю і також відкриває нам додатковий континент на 58 рівні, з яким ми зможемо перейти от ці, бачите, впереді ворота. Ці ворота можна проходити з 58 рівня. І це відкривається додатковий континент, це запреділля, друзі. Запреділля. Ось туди, в таку зараз ми локацію попадемо. Ну, перед цим давайте ще візьмемо завдання. Завдання у нас називається «Через темний портал», друзі. Нажимаємо кнопку «Прийняти». Завдання не важке, тут потрібно просто пробігтися через ці темні ворота. І все, ми попадаємо в полуостров адського полум'я, да? Да, тут времени. Друзі, все, ми от сюди, виходить, зайшли. Попали на другий континент. От ми отут, біля цих воріт, знаходимося. Розмовляємо з цим NPC, який нам завдання в нього треба виконати, і нажимаємо кнопку «Завершити». Друзі, все, завдання у нас ось таке невелике, легеньке, все, думаю, всім зрозуміло, що потрібно було зробити. І після цього ми вже будемо виконувати завдання в запреділі. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайк, всім гарного настрою, пока.